Доброго сніжного дня всім, шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Ось маємо таку морозну сніжну погоду. Прийшла до нас настояща зима. А ми, як завжди, працюємо у гаражі. І хотів би я сьогодні з вами поділитися своїми враженнями, надати інформацію, зробити невеличкий огляд на ось такий апарат зварювання. Це апарат дугової зварки, тобто електродом ПАТОН ЕКО 250. Що хочу сказати по даному апарату. Даного апарата я купував 2 роки тому. Працюю я багато, працюю вдома, в гаражі, на виїзді. І при купівлі даного апарату щось в мене закралися трошечки такі сумніви відносно його габаритів, тому що апаратик, бачимо, маленький, акуратненький, як же ж він може видавати 250 ампер? На рахунок цього можна не переживати. Це вже я випробував на собі. Тих 250 ампер, які заявив виробник, він видає. Чому купив я даний апарат? Даний апарат я купував по одній простій причині, тому що перед тим в мене був, не був, а він ще є, його відремонтовано, він працює. Ось такий апаратик Союзик 300 ампер. Ось даний апарат теж непоганий, але по якості ПАТОН дуже набагато його перевищує. <coughs> Хочу сказати, що бував я по селах і в таких місцях, де напруга в мережі не перевищувала 180 вольт, було десь 170, і при даній напрузі все одно цей патончик дуже відмінно справлявся з поставленою задачею. Тобто ми проводили зварювання без всяких проблем, нічого у нас не прилипало, не залипало, шви виконувались якісно, провар був хороший навіть при такій низькій напрузі. Відносно регулювання нічого тут складного немає. Ось бачимо, один резистор у нас є, додає більше-менше сили току. Все, більш нічого немає. Переходимо до якості, до плюсів і мінусів, як виконаний даний апарат. Почнемо з кабелів.
Ось розбірне з'єднання. Бачимо, під'єднуються кабелі до апарату. Бачимо, що ці роз'єднувачі, вони виконані з латуні, не окислюються, не підгорають, не пригорають. Я думаю, що за 2 роки експлуатації дуже великий плюс. Дивимося, немає ніде ніякого нагару, я їх не чистив. Ось видно, що сліди від експлуатації, тільки ті сліди, царапинки по колу, можна сказати, від того, що я під'єднував і від'єднував. Все легенько під'єднується, від'єднується, немає ніяких заїдань, залипань і тому подібне. Ось. За це дуже великий плюс, дуже класно воно працює. Далі, по кабелях. Кабеля маємо на затискач маси і на тримач електрода маємо кабеля мідні. Ніякого там немає обміненого металу чи ще що туди вставляють наші друзі китайці. Дивимося, кабельок м'який. Показував я вам, що снігова морозна погода в нас, але ж менше з тим, кабеля м'які, еластичні. Дивимося, ніде вони в нас не потріскали, не полопали. За 2 роки з ними нічого не сталося. Ще одним великим плюсом являється те, що фірма ПАТОН нам дає у комплекті ось ці кабеля від фірми Бензель. Всі ми знаємо, що Бензель то є провідний виробник зварювального обладнання. По якості дуже-дуже класний затискач електродів. Дивіться, тримач електродів. За 2 роки пружина тримача не ослабла. Повторююсь, працюю я постійно і дуже багато. Дивимося, нічого не підгоріло, навіть оці захисні пластмасові губки, вони не повигорали за 2 роки. Ось дивимося, все класно, все чудово. Фіксація електрода, ось видно, що він може вставлятися в тримач під 90 градусів, під 45 градусів вправо і вліво, і може вставлятися ось так по прямій. Дуже велика зручність в роботі, класно все. Нікому не вірте, що взяв собі там з арматури чи з чого, зварив три зуба, втикнув електрода і погнав. Хлопці, то все фігня, то ваші втрати, то якість вашої роботи. Працюйте з нормальним обладнанням, і тоді буде у вас все дуже добре. Не буде ніяких втрат, і все воно буде прекрасно працювати.
Далі переходимо до затискача маси. Тоже величезний плюс. За 2 роки роботи дивимося. Пружину потрібно нажимати ще й дуже гарним зусиллям. Ось губки теж дивимося. Вони в нас блищать. Нічого, я їх перед тим не чистив, не намальовував, не підмальовував. Бачите, все як було воно в роботі, так і є. Так, були нюанси, десь в масці не побачив, торкнув, підпалив, припалив, все. Ось бачимо пластина, яка з'єднує губки. Дуже чудово виконана мідна пластинка, і все воно класно працює. Теж великий плюс і велике дякую Патону за те, що він зробив. Ось дивимося на кейс, я навіть не витирав так пилюки. Кажу вам так, як є. Оце відео я до нього не готовився, нічого не вилизував. Розказую все так, як воно є, щоб ви мали з чим порівняти і мали уяву, що ви купуєте. Ще одним великим плюсом являється даний кейс. Даний кейс виконаний з дуже якісного пластику. Ось дивимося. Дуже плотненькі, такі хороші застіжечки. Зверніть увагу, які вони потужненькі, не ламаються. Даний апарат їздить зі мною в автомобілі вже 2 роки, я ж вам кажу. І все воно класно працює, ніде нічого не заїдає, все дуже добре. Сама ручка кейса складається, теж така потужна, якісна пластмаса. І теж дуже зручно. Все положили в автомобіль, зложили, нічого не торчить, не займає зайвого місця, все прекрасно. Так що, якщо будете купувати, рекомендую брати з кейсом. Дійсно, кейс якісний і прекрасно виконує свою роботу і зберігає наш зварювальний апарат. Дивимося, завіси також потужненькі, гарненько зроблені, ніяких проблем жодного разу в мене з ними не було. Бувають кейси на таких завісах, що там проходить десь рік, порозліталися защолки, порозліталися завіси, і чи то кейс, чи не кейс, ніхто не може зрозуміти. І не може зрозуміти, за що він виложив гроші. Одне єдине, що я додав, ось такий спінений поліетилен я положив на низ кейса і маю ще ось такий шматок такого самого матеріалу. Коли я апарат зложую, накриваю зверху кейса, щоб нічого там не дряпалось, не царапалось і не було ніяких неприємних таких нюансів при його транспортуванні.
Так, по кабелях ми пройшлись, про цьому пройшлись. Що хочу сказати, дуже добре він в експлуатації на висоті. Варили ми каркасного навіса такого. Ось і дуже добре взяв собі на плечко, є ремінець, взяв на плечко, і ти собі заліз, куди тобі потрібно, нічого тебе сильно не обтяжує. Та як, не знаю, не дивився я у книжечку, скільки він важить, але не більше 5 кг це точно. Дуже легенький, класний, компактний апарат. Кабель живлення. По кабелю живлення маємо ось таку класну потужну вилку. Я наче не скажу, це потужний і класний кабель, і з ним іде класнюча вилка. Також кабель еластичний. От, і його перевага в тому, дивіться, мороз. Він гнеться, розгинається, не остається в одному положенні, він не твердий. Дуже добре і зручно з ним працювати. Довжина кабеля живлення має 2 метри, його достатньо. Ось дуже гарне виконання. Особливо мені подобається ось така потужна вилка. Але в цьому кабелі є один такий неприємний нюанс, мінус. Зверніть ви свою увагу і, можливо, це відео побачить виробник. Хотів би я до них звернутися теж. Хлопці, задумайтесь, будь ласка, над ось цим місцем. Я його вже безліч раз відкручував, закручував, тугіше, як не пробував, все одно ось цей кабель видьоргується з даного тримача. Ось тут немає доброї фіксації. Все. Оце один єдиний мінус, який я, можна сказати, обнаружив за 2 роки роботи. І то за 2 роки не якої-небудь, а дуже плодотворної роботи. Попрацював він, дуже гарно попрацював. Ну і вивод який, шановні друзі? Вивод такий, що я вам рекомендую даний апарат. Рекомендую чого? Тому що я вже його достатньо випробував, достатньо попрацював. Техніка зварювальна дуже якісна і рекомендую вам придбати ось такий апарат. Не просто придбати, а придбати для того, щоб ним працювати. І коли у вас стане вибір, що ж нам робити, чи придбати китайського, дешевшого, там, мабуть, десь в межах 3-4 тисячі на даний момент коштують ці китайчики. Ось, або придбати нашого вітчизняного виробника. Не із-за того, я повторю ще раз, це не реклама, я не рекламую фірму ПАТОН. І це, як би вам сказати, не хвалю я кожен кулик своє болото, що така техніка є в мене і придбайте самі. Я вам рекомендую його придбати із-за того, що це прекрасне зварювальне обладнання. Якщо хтось, може, проживає ближче біля мене і хоче попробувати, ви можете взяти китайський апарат, можете не брати. Он в мене є Союз. От, приїхати до мене і попробувати, як ви можете проводити зварювання з Союзом і Патоном. Хочу вам сказати, це дуже велика різниця. І дане відео націлене при виборі апаратів молодими фахівцями. Не хочу, щоб хтось мучився так, як я, а щоб відразу гарно працював. Дуже жалкую, що даний апарат не взяв раніше. Ось, але вже він в мене є 2 роки, я ж вам кажу, і прекрасно почуваю себе і я, і даний зварювальний апарат. Отож, всім успіхів у роботі. Хотів би побажати ще таких добрих, жирненьких заказів, щоб ви змогли заробити на нормальну апаратуру і гарно собі працювали, добре себе почували. Все, всім гарних зимніх днів, творчих успіхів, на все добре. Підписуємося на канал, далі будуть цікаві відео. Всім гарного дня!